Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я експерт агентства нерухомості The Capital. Сьогодні я покажу вам розкішний будинок в престижній зеленій околиці Варшави Вілянув. Сьогодні я покажу вам ексклюзивну віллу 400 квадратних метрів з неймовірним дизайном. Поїхали! Дім неймовірно просторий. Він складається з величезного open space, чотирьох головних кімнат, спортзалу, басейну, сауни, є також кабінет та інші кімнати для відпочинку. Не знаю, як ви, а особисто я пила би тут каву кожного ранку. А тут з друзями можна подивитись серіал Netflix, а крута звукова система та Smart TV дозволяє нам відчути себе як в кінотеатрі. Розкішна віла. Хочеш дізнатися ціну? Тоді дивись до кінця. Всі елементи декору у будинку виготовлено з матеріалів дуже високої якості. Тут ми бачимо мармур, на підлозі ми також бачимо мармур, підлога з дерева преміум класу. Всі меблі також виготовлені на замовлення дизайнером. А тепер, друзі, запрошую вас на розкішну кухню. Кухня – мрія для господині. Я особисто обожнюю готувати, і для мене важливий простір та функціональність. Ну, дуже цікаві сховки. Як думаєте, що тут можна переховувати? Напишіть в коментарях. Вбудовані мікрохвильова піч та кавова машина. На кухні зручно, тому що є телевізор, ми можемо не відволікатися та готувати і переглядати свій улюблений фільм. Величезна духова піч та індукційна плита. Для мене особисто величезним плюсом є те, що тут маємо два вбудовані холодильника та дві морозильні камери. Продукти змістяться для навіть дуже великої сім'ї. А тепер, друзі, ідемо далі. А зараз, друзі, я запрошую вас в кабінет справжнього президента. Подивіться, яка величезна колекція літератури та наукових робіт. Меблі дуже високої якості, дуже зручний шкіряний диван. Також у кабінеті є міні-бар, схований у глобусі, гардеробна для костюмів на дуже важливі переговори. Ці меблі виконані також на замовлення, оздоблення з натурального дуба. Це просто виглядає неймовірно. А тепер я запрошую вас на другий поверх. Подивимося з вами головні спальні цього дому.
І перше, що ми бачимо на другому поверсі, це величезна гардеробна кімната. Просто подивіться, скільки тут нереально багато місця для переховування всіх речей. Ну що, друзі, а зараз ми йдемо далі. Тут у нас знаходиться велика дитяча кімната з окремою ванною. А зараз моя найулюбленіша частина будинку – головна спальня. І перше, що я перевірю, це зручність цього ліжка. Я обожнюю лежати на ліжку, і мій коментар – воно нереально зручне. Ну і звісно, як в такому будинку без сейфу? Справжня перлина цієї спальні – це величезна ванна кімната. Я просто в захваті, це просто неймовірно. І вгадайте, що я зараз зроблю? Правильно, я перевірю розмір цього джакузі. Ну, скажу вам так, я помістилась і мені комфортно. Зазвичай у ванних кімнатах є проблема – це замаленькі зеркала. Тут цієї проблеми ми абсолютно не бачимо. Зеркало велике, зручне і зручно буде збиратись як самому, так і удвох. Ми бачимо, що вся ванна кімната оздоблена натуральним мармуром. Видно, що хтось не заощаджував на ремонті. Вся сантехніка дуже високої якості. Ми бачимо ванну з джакузі, ми бачимо душ з гідромасажем і нереально красивий панорамний вид. Лежачи в ванні, можна насолоджуватись зеленню за вікном. А зараз ми піднімаємось на третій поверх, де знаходиться спортзал та величезна тераса з панорамним виглядом. До речі, хочу звернути вашу увагу, що сходи, як і більшість деталей в будинку, оздоблені натуральним мармуром. А перила, до речі, виготовлені на замовлення. Не знаю, як ви, а я спортзал оцінила. Позаймалися спортом, а тепер перейдемо на терасу.
Тераса простора, озеленена, з панорамним виглядом на район Вілянув та басейн у нашому дворі. До речі, район Вілянув є одним з найбільш популярних у Варшаві. Жителі цього району цінують комфорт та свою оазу спокою у столиці Польщі Варшави. А внизу у нас знаходиться ще одна тераса з виходом у приватний двір з басейном та зоною для барбекю. Це просто ідеальне місце для літніх вечірок з сім'єю або ж друзями. Запрошую вас до винного погребу. Можете обрати, яке вино ви любите. Бачимо, що тут у нас знаходиться невеличка колекція вина. Від себе, знаходячись тут, можу сказати, винний погреб сповняє всі критерії для зберігання вина у відповідних температурах. Окрім винного погребу, у підвалі знаходиться також камін для затишних вечорів, холодильник для вина та сауна. Ось, власне, і наша сауна з додатковою ванною кімнатою. Під цим відео є ссылка для зв'язку. Якщо ви хочете, щоб менеджери проєкту зв'язалися з вами з приводу купівлі або ж оренди житла, прямо зараз переходьте за посиланням та залишайте вашу заявку. Ціна цього будинку 8 мільйонів злотих. Хочу звернути вашу увагу, що ми маємо велику базу нерухомостей, і якщо ви потребуєте допомоги у пошуку житла вашої мрії, ми з радістю вам допоможемо. Але цей будинок точно є моїм улюбленим, адже це справжня перлина в серці Віланова.